Наверху, на, на самом верху? Да, на самом верху полегло уже. Ну ты заходи с той стороны дерева, побачишь. Я не бачу. Не бачу. Вот елки-палки. Не бачу. Десь була білка. Она отут була, от тут була. Я її не бачу. Може вже перескочила на друге дерево. Тут вона не Риженька із сиреньким. Нема. Ну була. це Тут була, там була. Десь куди забігла.